Почав впроваджувати найм, проводжу останнім часом багато співбесід, і групових, і індивідуальних. Так само приймаю участь в навчанні і адаптації працівників. Часу стало набагато менше на все решта. Як саме має помінятися структура мого бізнесу, щоб адаптація проходила більш систематично і без моєї участі постійної?
Є головний принцип в бізнесі. Все, що не може бути повторено, не існує. Все, що я, роблячи, не створюю дублікацію, систему копіювання, да? Я за це не берусь. І якщо я це розумію, то мене в першу чергу цікавлять не відеоінструкції чи чек-листи, а люди. Тільки не ті люди, кого я йду адаптувати, а ті люди, з ким я йду адаптувати. І якщо я на це спираюся, саме на цю точку зору, то з ким я пішов займатися наймом?
З одним з працівників, який працює в мене вже.
А що це з одним? А звідкіля ти знаєш, що в нього вийде? От дивися, у нього вирогідність, що не вийде, 90%. Ну, мабуть, я б тоді пішов би, щоб зменшити 90 до 30 з трьома. Бо у трьох у когось із них вийде. Мало того, хтось швидше вдупляється, хто ні. Якщо б навколо мене три, я вже щось роблячи питаю, хто зрозумів, хто хоче спробувати. І як тільки я без кінця перепитую. А, ще не зрозуміло, давайте скажіть, що, я ще раз покажу. Але я покажу, і мене на першому етапі цікавлять не ті люди, кого я відбираю, а ті люди, кого я навчаю. Бо потім, коли я розказую трьом, вирогідність, що хоч хтось почує і почне робити, ну майже 100%. А це означає, що я оцю півгодини, годину, 3 години, скільки я на цю тему розмовляв, значить я недаремно робив в житті.